Вітаю, друзі! Книги і театр – найкращі ліки від темряви і тривог. А вистава «Клітка» за мотивами п'єси Генріка Ібсена «Ляльковий дім» є доказом того, що твір занесено до реєстру програми ЮНЕСКО «Пам'ять світу» не дарма. Режисура, сценографія, гра акторів тримали увагу глядачів так, що вони від захвату забували дихати. Той, хто певен, що тримає свою пташку в клітці, ой, як помиляється, бо в клітці залишається сам. І наостанок тарантела. Танцюйте, друзі, тарантела як вправа для підтримки свободи. Тренуймося! Слава Україні! Героям слава!